Один раз їхали ми у Львів і поняли з Лютим, що треба набирати нових адептів у панк-футуризм. Тому на цю сцену ми запрошуємо Марію Квітму.
А тут щось, о, працює добре. Да, я тепер панк-футуристка.
Є. Є.
Тут таке запрошення.
Ага, ага, добре, добре. Ну давай, давай, давай.
А, хорошо.
Що, три хвилини поїхали? Та поїхали, все, короче.
Штаны сначала сними, ну что ж ты делаешь?
Я ж сказала, мені сімнадцять.
Через рік приходим на такі події.
Да, доживі до цього.
У нас Костя вже в трусах, небес. Поки ти ото ходив.
Ну ти ж за нею дивишся то!
А чо я?
Боже, хоч би встигнути.
Ну давай, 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 в тебе два тридцять. Навіть менше.
Ой, вибачте, його на пам'ять не знаю.
Ну пізді.
Можливо, я ніколи насправді не писала віршів, які б хотіла писати. Можливо, в душі я футурист, а у душі вандалка. Але ж виделкою куриться легше, а пишеться легше верх ногами. Ногами, ми, ми ногами, і слова випадають з голови через вуха. А рими вибігає, як шмарклі із носу, а тиском відбивається ритм. У серці моєму ритми віршів б'ються об нирки, б'ються об стегна. І тоді я роблю довгий вдих, їх серце б'ється частіше, мов би марш гамселить туфам, туфлями асфальт. А я лиш спостерігаю в книгарнях цей альманах. Дякую.